Вітаю! Сьогодні бурим в Житомирі по Бориса Тена. Замовник сказав, якщо не будете знімати відео, то грошей не заплачу. Тому мусимо знімати. Дуже не хочеться, але що поробиш. А ну, Артем, покажи, як тут буриться. Там півтора метра, ну блін. Бур взагалі не лізе. О! Як напнуться, то воно лізе, да? Ну, тут є колодязь, е, здається, на, на трьох сусідів. Да. Три труби. Ось станція нашого замовника. Тут планується абісинка, якщо вийде, звичайно, бо тут, тут так, п'ятдесят на п'ятдесят, може бути, може не бути. Ну, робив неподалік, то слабенькі, на триста літрів за годину. Тут получалося абісинка. Що буде тут? Приямок, здається. Каже людина, що це конденсат, тому що зеркало води десь на трьох метрах стоїть. Це у нас друга штанга. Ми доходимо. Буде три метри. Далі треба бути уважним. Ну, в колодязі на дні глина. Я так предполагаю, метрів, метрів дев'ять-десять. Тут має початися пісок. Максимум одинадцять. Будемо бачити. Так, отака глинка на трьох метрах. Бурим далі. Давай. Показуй, на що ти здатен. Куп'янський тігр. Артем буде навесні відкривати свою фірму, сказав, назве її Абіссинські куп'янські тігри. Да, Артем?
Да.
Та ти що, іде як в масло. Да, не забуваємо. Ні, ще трошки вище вижени, Артем, а там вверху, щоб сальничків. Забивають глиняні сальники і потім мішають протоку води. Тому коли так швидко йде, спішити не треба. Треба дати час, щоб винесло, винесло глину.
Ітого чотири з половиною метри ми вже десь приблизно на колодязній глибині. Що там у нас? Ну тут, мабуть, буде те саме все. Да, бачимо, така сивенька глинка. Іде. Так, як бачимо, вже навіть є невеличке поглинання води. Треба бути уважним. Можливо, піде пісок. Хоча я так предполагаю, він має бути метрах на десяти. Ну, але ґрунти міняються всюди по-різному, так що тут може бути все, що угодно. Що таке? Там блок пора міняти.
Угу. Пісочок.
Глина. Глина, да. Застряє як пластилін, так, з трудом витягається. По пісочку такого немає. М'якенька глина. О, от погано так вилазить. Це називаються сальники. Вони мішають виносу шлама. Їх потрібно. Ого, ось вони аж. Особливо по таких м'якеньких липучих. Надо не спішити їх гарно виганяти. О. Свободно. Коли штанга ходить свободно, нічого не заважає. А це воно. Бо багато мені пишуть, кажуть, може у мене насос слабенький, не виносить, не хоче виносить. Це одна із причин. Ну, звичайно, може бути і насос слабенький. Але одна із причин сальники. Дуже люди спішать, крутять, не прибирають повністю навіть ручками. Надо чуть-чуть пройшов, як даже ручками крутиш, выгнать это все дело. Чуть пройшов, выгнать.
Там, де глини крихкі, такі з пісочком, вони саме вилітають. А де от такі пластилінові, вони наліпають, забиваються. І тоді проблеми. По пісочкам теж спішити не треба. Може штанги привалить, прижать. В общем, спешка, спешка тільки при ловлі блох хороша. Крупний чуть. Хорош. Не застряє, як з пластиліна, более так отскакує.
Да, плотно.
Це що нам каже? Що, можливо, скоро буде пісочок. Що ти там у нас намило? Глина, але вона вже така, як бачимо, тут така, а тут такими вже шариками. Вона йде більш з пісочком уже, не ліпучка. Я думаю, перейдемо на ручки. Дальше сім з половиною метрів. А може ще одненько закрутимо. Ну, зараз побачимо. Що там чувствується на ручках?
Глинка с песочком.
Глинка з пісочком. Все добре.
Даже песочка чуть больше, чем глинка.
Угу. О, даже шуршать починає.
Песок.
Пішов пісок, да?
Да.
Ну, особо поглинання не бачу поки.
Песок плотный.
Сім з половиною. Ну, це ще не пісок.
Ну, веселей чуть.
Уже без глини.
Чуть-чуть.
Є ще глина.
Сильно песчаный, плотный песок.
Ще метрів до дев'яти буде йти таке. Цей П Г С. Можна робити. Наблюдати за поглинаннями, можна собі ставити. Отак собі можна меточку ставити.
І наблюдати за поглинанням води. Поглинання води, як ми знаємо, один із признаків наявності водоносу. Так, ладно, прорвусь трошки. В общем, сім вісімдесят десь. Е, глина знову, знову глина пішла. Не ліпучка, але все ж глина. Поглинань води майже нема. В общем, бурим далі. Міксер, я думаю, вже ставити не будемо. Вже пройдемо його на ручках. Я думаю, як воно має бути, то воно буде десь півтора-два метра. Та й повинно бути. Ну, начаться. Так, дев'ять метрів, продовжується глина. Артем каже, не будем потеть, ставим міксер. Ну, давай, одненько залетим міксером. Так, десять з половиною майже. Трошки поглинання води було вище. Ну, твердий, твердий на, на пісок. І трошки з'їло води. Трошки глотнуло. Перейдемо на ручки, наверное, Артем. Щоб не провтикати. Зараз глянемо на винос. По виносу особо не скажеш, но есть. Есть уже чуть-чуть крупинки песка. Короче, майже одинадцять метрів. Піска не видно. На десяти там було чуть-чуть. І, і практично він закончився. Зелена глина, точніше, ну, трошки було. Ну, практично нема. Будемо вважати, що його немає тут. Може бути таке, що у нас нічого тут не вийде.
Ладно, побуримо, побачимо. тринадцять з половиною метрів. Піску не видно. Отака тема пішла на тринадцять з половиною. Це вже известь. Це вже не хорошо. Зараз ще штангу закрутимо. Якщо вона продовжиться, то будемо кидати це діло. Ну що, п'ятнадцять метрів. Да, пішла известь. Известь жорства таке. В общем, далі піску не буде. Якщо й буде, то вже дуже далеко. На жаль. Ну що, як бачимо, абісінська свердловина, можливо, не всюди. Це лотерея. Всім дякую за увагу. Пока. Артем.